Дужі народ! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі KromSania, який присвячений проходженням ігор українською. Мене звуть Олександр, і ось що я хочу вам розповісти. Це буде невеличкий організаційний туторіал і одночасно трейлер каналу. Отож почнімо відразу з того, як мій канал побудований, тобто з вкладки «Головна». Ось так воно виглядає на комп'ютері, а на телефоні, ну, схоже. Ви можете знайти тут вкладка «Головна». Що я тут зробив? Вирішив все зробити зручненько. Перше, що вас зустріне на вкладці «Головна», там буде трейлер, але якщо ви бачили трейлер, то буде наступний розділ «Пройдені ігри». Вони розміщені в алфавітному порядку. Тут всі ігри, які я коли-небудь проходив. І тут далі собі можна переглянути все, дуже багато їх. Більше п'ятдесяти, думаю, буде точно. Назбереться. Далі українізовані спільнотою ігри. Тут ігри, в яких в описі, в яких є посилання на українізатори. В принципі, тут я і в дужках пояснюю, теж розміщені в алфавітному порядку для зручності. Ну, а чому б і ні? Бо варто ділитися українізацією, яка завжди недостатня. Далі розміщую невеличкі цей, такі, можна сказати, легендарні серії ігор. По Silent Hill, Monster Hunter, Stalker. Я краще не допройшов, ну то часом виправлю. Піднакопичаться якісь кошти, ну, то таке. Далі йдуть стріми по роках. Ну, відповідно, ще двадцять п'ятий тільки почався, вже цей. Після стрімів недопройдені з різних причин ігри, оскільки, ну, всілякі буває. Гра може бути просто тупо нескінченною, або десь там застряг і вже взагалі ніяк не виходить пройти надто хардкорно. Або втратив інтерес, як і глядачі, різні причини. Або ось тут е, всяке, коротше, буває. Здебільшого в відео самих пояснюю причину. Якщо що, ви завжди можете запитати в коментарях. Далі відео. В відео я залишаю описи, всякі штучки, посилання на плейлист. Ну, і показувати це не варто, ви і так знаєте, де знаходиться опис до відео. Шорти я вже не викладаю, але тут є декілька там десятків відосиків. Наживо тут ви можете знайти завжди актуальні стріми, які останні були. Або, знову ж таки, тут в описах до стрімів є посилання на стріми. Коротше, скрізь є плейлисти, заглядайте в описи, це зручненько. Списки відтворення, це стандартно. Дописи.
Як ви бачите, тут є посилання на телеграм-канал. Можете ще почитати, що я написав в описі каналу. А щодо телеграм-каналу, там я викладаю збори і різноманітні всілякі оголошення, що, як на мене, важливо. Ну, але, коротше, що важливо, я тут теж репощу, бо не в кожного є телеграм, я цілком це розумію і приймаю. Але ще в телеграмі деякі такі приколеси закидую, всілякі посиланнячка на всілякі штучки. Також, чому я не виставляю ніякі реквізити для збору грошей. У мене, до речі, ще немає монетизації. Найкраща підтримка для мене від вас це буде те, що якщо ви будете дивитися відео мої, ставити вподобайки, писати коментарі, ділитися цими відео з друзями або в своїх соцмережах. Це буде моя найкраща підтримка. Я буду за це дуже-дуже вдячний. А всі кошти спрямуйте, будь ласка, на зе ес у. Разом до перемоги, як то кажуть. Це теж дуже важливо, в першу чергу. Кожен вибирає собі свій шлях. Поки що я є на що жити, слава Богу. Тримаємося якось. Якось так. Тому буду дуже вдячний, якщо або на ті збори, що я репощу, або на збори, якими ви, яким ви довіряєте більше. Будь ласка, закиньте. Якщо ви хочете мене підтримати гривнею, закиньте, будь ласка, на будь-який збір. Буду дуже вдячний. Дякую. Мабуть, у вас виникло ще питання, що це за гра. А це моя найулюбленіша гра Rogue Galaxy. Посилання на плейлист з проходженням її буде в описі. Також я вирішив зробити переклад катсцен, хардсаби саме для катсцен. Тому, будь ласка, зацініть мій переклад, проходження. Ну і наостанок. Дякую всім, хто обрав мій канал. Я дуже-дуже щиро ціную вас усіх. Дякую всім, хто пише вподобайки, ставить коментарі. Справді, дякую вам всім. Я вас дуже-дуже ціную. І найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.